Вітаю! Сьогодні ми зазирнемо всередину державного навчального закладу Слов'янський професійний аграрний ліцей. Розберемося, що ж він пропонує і чому це може бути, справді ключовим для майбутнього. Тож давайте починати. От, мабуть, кожна людина ставить собі ці питання, правда? Особливо зараз, коли все так швидко змінюється. Знайти надійну професію – це вже не просто опція, а справжня необхідність. Саме про такий вибір і піде мова.
І знаєте, можливо, відповідь на ці питання, вона зовсім поруч. Давайте поглянемо на ліцей не просто як на місце, де вчаться, а як на такий собі стартовий майданчик. Місце, де закладається фундамент для кар'єри і, зрештою, для успіху в житті.
А ось це, як на мене, дуже важливий момент. Це ж не просто красиві слова, це, по суті, обіцянка. Команда ліцею прямо каже: наша мета – працювати заради мрій і майбутнього студентів. Це про відданість своїй справі.
Так, а тепер коротко про головне. Дивіться, державний статус – це гарантія надійності. Мова навчання українська. А мета, от що головне, вона чітко сфокусована на успіху кожного, хто тут навчається. Ну що ж, а тепер переходимо, мабуть, до найцікавішого, до самих професій. І це не просто якісь спеціальності. Це, без перебільшення, ті ролі, які є критично важливими для нашої країни. І сьогодні, і в майбутньому.
І перша в нашому списку – професія, яка годує. Буквально. Це ж основа основ нашого аграрного сектору, нашої продовольчої безпеки.
Тільки подивіться, яка тут чітка логіка. Спочатку треба навчитися працювати на сучасній техніці. Потім пряма участь у тому, щоб в країни був хліб. І третій крок, який сьогодні надважливий, це відновлення наших земель. Кожен з цих етапів – це величезний внесок.
Рухаємось далі, до іншої ключової сфери – машиніст крана. Це ж та людина, яка буквально цеглинка за цеглинкою відбудовує країну.
І ось як це виглядає на практиці. Це ж не просто сидіти за важелами, це й відновлювати мости, дороги, будинки, все те, що є життєво важливим. По суті, це створювати нове обличчя наших міст.
І третя професія, без якої сьогодні взагалі нікуди – водій категорії С. Знаєте, це як кровоносна система нашої економіки.
Тут важливо розуміти, наскільки ця роль фундаментальна. Це і доставка гуманітарки, і перевезення будматеріалів, і підтримка нашої оборони. Фактично, кожен рейс – це маленький, але дуже важливий внесок у стабільність.
І ось ці рядки з пісні, вони тут не просто так. Вони чудово передають сам дух цієї роботи. Це ж не просто про виконання якихось завдань. Це про свідому участь у великій справі – підняти нашу країну. В цьому є глибокий сенс.
Отже, професії ми розглянули, а тепер давайте підсумуємо. Чому ж варто здобувати ці навички саме в цьому ліцеї? Які тут переваги?
Ця табличка, по-моєму, все розкладає по поличках. Дивіться, є пропозиція ліцею і є пряма перевага для студента. Державна освіта – це стабільність. Професії, на які є попит – це впевненість у майбутньому. А практична підготовка – ну це означає, що навички будуть реальними, а не просто теорією. Все дуже просто і зрозуміло.
Добре, якщо ця інформація зацікавила, то логічне питання – а що ж робити далі? Давайте перейдемо до конкретних практичних кроків. Тут все максимально просто. Перший крок – зайти на сайт, там є вся детальна інформація про умови вступу. Далі просто зв'язатися з приймальною комісією, вони вже точно дадуть відповіді на всі запитання.
І ось, власне, ключова інформація для зв'язку. Є електронна пошта та адреса. Якщо є думки про вступ, варто зберегти ці дані.
І наостанок, давайте знову повернемося до головної думки. Вибір професії – це сьогодні не лише про власне майбутнє, це ще й про майбутнє нашої країни. Тож питання, яке залишається відкритим для кожного – якою буде та сама цеглинка у великій відбудові?